Привіт, дівчатка!
К.
Запрошую вас сьогодні разом зі мною на шопінг у магазин професійної косметики MiMiMi. Саме тут консультанти допомагають мені підібрати догляд для обличчя з засобів іспанської космецевтики Transparent Lab та Theramid. А для волосся обираю продукцію свого улюбленого італійського бренду Medavita. Обожнюю їх масочки та незмивний догляд, особливо золоту олійку.
Ко.
Дівчатка, зверніть увагу, догляд для тіла від Rituals тут також представлений. І тільки подивіться на це різноманіття всесвітньо відомих блисків Кіко. Дуже гарні, а ще в них надзвичайно приємна текстура.
Ура.
Максимально комфортні на губках та не липкі. А ще зробив колір моєї помади таким виразним.
М.
Ну як вам? Мені здається, просто вау. Якщо ви ніколи не пробували термотуш, то раджу саме її.
І.
Обираю варіант від Heimish. Ідеально тримається весь день та змивається просто теплою водичкою. І скажіть, хіба можна пройти повз білизну Intimissimi та Victoria's Secret?
Кою. Рід.
Для підтримки своєї краси обираю морський колаген.
Н.
Ну а для улюбленої подружки оформлюю подарунковий сертифікат. Дуже зручно.
Но.
Варто зауважити, що в магазині представлена лише оригінальна продукція. А найкращі консультанти допоможуть вам з вибором.
Тя.
Тут є все, що ми, дівчатка, так обожнюємо.
М. Е.
Відправка по Україні новою поштою.
Т.
Пишіть їм у Direct або завітайте в офлайн-магазини МіМіМі.